І так, любі друзі, до кінця травня зараз дивимося для знаків вогню. Це буде Овен, Лев та Стрілець. Дістану для кожного знака три карти. Це буде одно, або одна велика подія, да? Зараз подивимося, або три головні якісь важливі події в вашому житті. І так, любі друзі, я починаю. Овни, для вас головні події до кінця травня. Працюємо з Таро в етері Софія. Ох, чудово, любі друзі, чудово. Дивіться, у вас з'явиться ясність. Імператор – це, по-перше, людина або організація, котрі можуть вам допомогти. Це хтось з влади, тут йде мова про легальність, або це енергії, як я сказала, ваші, коли ви зрозумієте, війдете в такі енергії, зрозумієте нарешті, як мені бути в якійсь справі, да, що мені робити, от, і хто мені може допомогти. Тобто імператор – це про законність, про ясність, про, про дії, звичайно, імператор – це та людина, в котрій зібралися характеристики чотирьох королів, розумієте, да? О, тож, можливо, вам саме такі енергії і допоможуть досягнути якоїсь своєї справедливості, розставити крапки над і, ну, тощо. Далі, дивіться, четвірка кубків, але перевернута. Ця карта каже, що ви а, все ж, все ж таки втомлені, да, від якоїсь події. У вас тут і поруч кармічна подія. Я гадаю, що все це пов'язано, але четвірка кубків, коли перевернута, вона каже, будь чутливий до оточення свого, тому що саме в такій позиції карта м, каже про те, що у вас будуть якісь нові зустрічі і відкриються від цього нові можливості, але за того, що ви тут геть втомлені, можливо, це якась родинна у вас справа, да, де ви не можете там порозумітися, ще щось, тому що четвірка кубків – це коли я роздратований можу бути, я можу хотіти вже взагалі холостяцького життя і так далі, розумієте? От, то що б ви не хотіли, будьте чутливі, вам може хтось допомогти розрулити знову таки, да, то, то питання, в котрому не було ясності, ви не, ви не знали, як вам бути, да, і не могли зробити якогось правильного вибору. Ну і туз мечів я вже сказала, да, але перевернутий, дивіться, ця карта каже знову таки про кармічну подію в вашому житті. Що таке кармічна подія? Що така подія вже у вас була або схожа на цю, на цю, да? А, можуть бути різні люди, можуть бути навіть різні країни, але а, сама суть події, вона схожа на ту, котру ви колись не пройшли, ви не здали екзамен, ви не зрозуміли, для чого вам далась якась ситуація в вашому житті. То зараз не стартуйте, не робіть, як то кажуть, згаряча, да? Тому що імператор так, він може рубанути, але щоб у вас, знаєте, закрити це питання, вам треба для початку зібрати більше інформації про ту справу, в котрій ви хочете саме у цієї ясності та її вирішити. Зрозуміло, любі друзі? Тож, будь ласочка, дивіться, перемога можлива.
Можлива, але знову таки, да, тут е, не про те, що зараз я зранку встав, нічого не знаю, нікого не бачу, нічого не відчуваю, бамсь, і я зараз все вирішу. Ні, тут треба підготуватися, і тоді ви отримаєте свою перемогу. Далі дивіться, давайте подивимося для левів. Для левів зараз до кінця травня, давайте подивимося. Три карти я дістала. І так, любі друзі, ну теж нічого поганого, да? Зараз розкажу. Дивіться, вісім пентаклів. А, карта каже, ця карта трудоголика, да? <laughs> Людини, котра дуже багато любить і вміє працювати. От, але а, карта каже тут про те, що, можливо, вас хто-то буде відволікати від вашої справи. Дивіться, хтось каже, я працюю на заводі, там в мене немає ніякої справи. Це і є ваша справа, ви розумієте? Це і є ваша справа. Ви ту справу можете розвивати, це ваш бізнес, але е, не, обо, не, не особистий, да, а ви працюєте на когось і, і так воно є. Тож там теж можна розвиватися, да? Можна чомусь навчатися, підвищувати свою кваліфікацію і за того отримувати більше грошей, ніж у вас є. Але перевернута карта каже, будь обережний, хтось буде тебе затягувати в якісь інтриги, і ти можеш повестися. Таким чином ви будете зливати енергію свою творчу не туди, не задля того, щоб розвивати якусь свою справу, можливо, ви захочете чимось новим зайнятися, монетизувати своє хобі, наприклад, да будь-чим, ви можете працювати вдома, да? Але хтось вас постійно буде, знаєте, як ем, підтрухувати, да? А давай, а давай підемо попліткуємо, або ще. Тобто тут, будь ласочка, силу, тут буде у вас випробовування через жадність, через заздрощі, через низькі вібрації, да? Тож оцю силу зберіть весь цей час, котрий ви готові витрачати на життя інших, витрачайте на свою справу, і у вас буде неймовірний розвиток. Далі, дивіться, ви можете а, отримати свій добробут. Четвірка жезлів – це стабільність, це коли в мене все є, в мене стільки грошей, що ом, всі базові потреби тут закриті, да? Тут навіть про покращення. Тобто я можу купити о, одяг, їжа, в мене є житло, да? Тут можна навіть починати робити ремонт, наприклад, або вирішувати якісь питання. Ну, ви жили на одній хаті, да? Ви зняли для себе покращення, да? Ви зняли щось краще для себе, для своєї родини, хто б вони не були. Якщо нема родини, це каже про те, що оточення у вас буде а, з тих людей, да, з котрими вам комфортно, ви будете задоволені в першу чергу, да, від того, яким є ваше життя. Тобто це якась стабільність все ж таки буде. Але дивіться, паж кубків і тут перевернутий. Знову таки, ви бачите, пажи кубків, дивіться, це може бути молода особа, неважливо, чоловік або жінка, десь до тридцяти п'яти років. І перевернута карта каже, що хтось, можливо, буде вами маніпулювати. А ще ця карта каже, що, можливо, ви застрягнете в такій стабільності, да, і почнете, ну, наприклад, випивати, да, або хтось з ваших, е, з вашого оточення, і це буде, ну, не дуже гарно на вас так само впливати. І цим, бачите, е, дивіться, карти – це попередження, да? Ви можете е, як зайти, от е, В таку стабільність, так з неї і вийти, якщо ви дозволите, або вас хтось буде постійно, постійно знову-таки випробовувати, да? Давай підемо погуляємо, та хай твоя родина вдома сидить, ти все для них зробив, бла-бла-бла, таке все. Тож не піддавайтеся на якісь емоційні свої пориви, якщо ви не хочете, а, не хочете втратити такі гарні умови. Дякую. І далі для стрільців. Стрільці, давайте для вас теж витягнемо до кінця травня три події, ну, три карти принаймні, да? І зараз ми подивимось, подивимося. А, дивіться, королева мечів перевернута. Це каже про те, що ви людина, котра вже, котра вже постраждала, да? Щось, якісь у вас були неймовірно великі втрати в цьому житті, але це не означає, що вам треба опустити руки. Тож тут вас хтось може дуже-дуже сильно розізлити, я б так сказала, або у вас буде повна голова, як то кажуть, думок, да? Як мені бути? Можливо, ви будете вия... розбиратися, да, з якоюсь, з якоюсь такою жіночкою. Ну, я вам не рекомендую так само тут застосовувати якісь насильницькі методи, тому що таку жінку краще ем, не злити, не злити. Така жінка, вона може, ну, реально, да, порубати, скажімо так, от, ем, за свою родину та за себе. От, або це ваші будуть такі енергії, коли ви будете все ж таки ще в напруженні, да, певний час, тому що в цьому місяці, на жаль, на жаль, ви своєї справедливості не доб'єтеся, але у вас є шанс все ж таки, а, скажімо так, зробити собі полегшення, да, в своєму, своєму житті. Тут у вас четвірка кубків і перевернута. В такій позиції карта каже, навпаки, вона трохи краща, ніж в прямій позиції. Вона каже про те, що у вас будуть якісь нові можливості через нові зустрічі. Розумієте, це можуть бути не нові зустрічі, як нові люди, а нові зустрічі е, з, зі знайомими, да? Але е, у справі, в котрій ви ще не отримали справедливості. Е, ви будете щось тут вирішувати. Да? І ця карта каже так само, вам знадобляться ось такі енергії королеви мечів, коли я, так, я в напруженні, але я готов, готова себе захищати, щоб або хто то не були, да, яка б не була та ситуація. Треба в суд, я піду в суд. Треба шукати юриста, я буду робити, е, шукати юриста. Да, це про інформацію, про багато думок. А, можливо, да, з вами буде якась перепалка з такою королевою, да, це може бути, ну, без насилля, да, але коли такий присмак буде не дуже приємний. От, але в будь-якому випадку, дивіться, ви вже втомлені, але карта ця каже, будь чутливий до свого оточення, до свого життя, хто навколо, що кажуть, да? Які події, яких людей ти зустрічаєш, тому що за своєї втоми, за своєї роздратованості, у такої, можливо, злості, да, постійно, ну тому що не можете ви щось вирішити певний час, от, ви можете втратити просто якусь можливість задля вирішення свого питання. Тож будьте чутливі, любі друзі, підписуйтеся, кожного дня я викладаю корисні Відео на моєму каналі. З повагою, Софія, я бажаю вам скорішого отримання своєї справедливості. Не опускайте рук, вона обов'язково буде. Це просто випробовування для вас. Будьте в захисній позиції, показуйте її усім.